Після такої смачної вечері йду досліджувати винний погріб цього ж ресторану. Такі відразу пляшечки облиті парафіном, і воском, старовинні. Досліджувати винний погріб я буду не сама. Знайомтесь, це Олег Курако, відомий львівський сомельє. Саме він покаже мені усі таємниці цього місця та проведе дегустацію. Це наш погріб. Краса така слухайте, у вас Дяка. у музеї, а не погріб. Ну, в тому числі. У цьому погрібі зберігаються усі вини, які є у вині карті ресторану, а це близько 200 видів. Олег показує мені найрідкісніші з них. Це рожеве вино з провансу, сорт тібурен, який рідко зустрічається у Франції, майже зник. І власне виробник намагається культивувати оцей майже зниклий сорт тібурен, з якого колись виробляли такі більш комоускульному стилі вина провансу. А скільки може коштувати приблизно зараз така пляшечка? Вина? Ну, за дві тисячі, мабуть. Непогано. погано. Ми таке не будемо сьогодні дегустувати. Не таке, але, скажімо так, подібне. Як виявилося, Тібурен це ще не найцінніший екземпляр серед цих вин. Скажімо, найстаріша, найдорожча в той же час позиція в нашій винній карті. Це ще тоді кінденосто сьомого року. А скільки може коштувати така пляшечка? Я про зараз не певен, чи точно її вартість, Здається, тридцять 38 38 тисяч? Пляшечка винця – 38 тисяч. Ну, у нас, скажімо так, рекордсмени в нашій карті найдорожчою позицією було масет го року за 59 тисяч, і його ми продали, здається, в на початку березня цього року. За 59 дев'ять тисяч. П'ятдесят гривень у Вас купили пляшку. Вина в березні цього року. Так, все вірно. Тобто воно було найдорожчим на той час. Роздивившись, усі вина, йдемо їх дегустувати. Дегустуємо три види вина. Отже, піногоріджу де Стефані. Це перше, біле, сухе, італійське добреньке, дуже таке лайтове, ніжне. Так власне, його здебільшого люблять за цю легку стилістику. Наступне вино мені вже знайоме. Це продукт співпраці відомої людської актриси Середжеські Паркер і доволі знаного виробника Ліво. Дегустую одне з моїх найулюбленіших вин. Я навіть ще не зробила ковток, так а настільки ароматне, воно просто такий букетикий квітковий. Ну це така дуже впізнавана mm, стикласна з цих савіньйонів з регіону Марбаро. Mm. Ось ця така нотка чорної смородини в ароматиці, найбільш характерна для нього і найбільш впізнавана. І останнє вино червоне, сухе, французьке. Це божелено волос, це молоде вино 23 року врожаю. Чим воно молодше, тим кольор його буде тяжіти в сторону синіх фіолетових відтінків. Чим воно старше, його колір буде тяжіти в сторону таких помаранчевих цегляних Угу. Тобто, чим молодше воно, тим темніше насиченіший колір? Тим він синіший, скажімо так. Ага, я навіть цього не знала.